Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме хто відправляється до першої ліги, завершення перемовин щодо нового тренера Шахтаря та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу подякувати, що дивитесь моє відео, ставите лайки, пишете коментарі. Для мене це дуже важливо і, як ви можете побачити, в мене майже немає реклами і тим паче всіляких там азартних ігор. Тому, якщо є бажання, якщо є можливість, буду дуже радий, якщо ви допоможете у спонсорстві. У п'ятницю стартував 30-й тур УПЛ, який є останнім в цьому сезоні, де відбулося два матчі, які закривали питання, хто залишається в УПЛ, хто буде грати стикові матчі проти команд ПФЛ, а хто вже напряму вилітає до першої ліги, і в одному з яких Оболонь перемогла Лівий берег з рахунком 1-0. В цьому поєдинку, якщо дивитися на турнірну таблицю, то перевага була на боці Оболоні, тому що їм вистачало лише нічиї, щоб залишитись в УПЛ. Якщо б Лівий берег переміг, то змогли б їх би обігнати. Однак в цьому поєдинку було серйозно відчутно, що Оболонь серйозно переважає своїх опонентів. Тобто, що найважливіше і найприємніше, що Оболонь не грала в цьому матчі на нічию, вони виходили лише на перемогу. Ну, всі ми знаємо, як вони грають вдома перед рідними вболівальниками, перед керівництвом клубу, тому не дивно, що цього разу сталося так ще раз. Взагалі, варто відзначити роботу Сергія Шищенка, який очолив команду ще на початку вересня, і тоді команда знаходилась у поганенькому стані, вони мали лише один бал після 5 матчів, однак наразі видно, що команда стала краще грати. І це не просто якийсь там був на початку непоганий відрізок, де команда завдяки новому тренеру мала якийсь імпульс, де всі гравці боролися за місце в основі і завдяки цьому грали краще. Ні, ми бачимо протягом усього сезону, що команда грає краще, а тому і заслуговує залишитись напряму в УПЛ. До лівого берега також є багато симпатій, тому що команда робить усе, щоб думати про майбутнє. Вони будують академію, вони будують інфраструктуру, вони мають класний стадіон. До того ж, варто згадати, що вони взагалі дивом опинилися у УПЛ, тому що після стикових матчів вони, до речі, програли Оболоні і не змогли пробитися по-нормальному до УПЛ, але потім через те, що знявся з УПЛ Дніпро-1, придумали ось цей турнір чотирьох, де лівий берег у підсумку пробився до УПЛ. Звичайно, вони, напевно, не були готові виходити до УПЛ в плані підготовки кадрів. І першу половину сезону взагалі грали гравцями, з якими планували грати у першій лізі. Цілком непогано зіграли, але вже взимку непогано підсилилися. Звичайно, цього ще замало, бо не всюди вдалося непогано підсилитись, лише Шастал непогано допоміг команді, в інших випадках не так допомогло. Однак все одно варто віддати належне команді, тому що команда взагалі не планувала грати в УПЛ. У підсумку лівий берег тепер гратиме стикові матчі проти третьої команди з першої ліги. Наразі там знаходиться Кудрівка, але все вирішиться саме сьогодні. Цілком це може бути і Металіст 1925, це може бути і Полтава, якщо хтось її обгонить, а вона програє Металісту. Але, як на мене, підопічні Віталія Первака можуть проходити будь-яку команду – Полтаву, Кудрівку і навіть Металіст 1925. Тому що харків'яни хоч і мають дуже класний склад, і досвідчених, і талановитих, однак у команди просто немає гри, і в той футбол, який грає Первак, ну, вони можуть спокійно обіграти 1925. Тому, враховуючи ось ці фактори, що вони не планували грати в УПЛ і випадково сюди потрапили, і якщо вони зараз залишаться і зможуть пройти команду в стикових матчах, то для них це буде успіх, тому що вони залишаться в УПЛ. Ну а в другому матчі Інгулець та Ворскла розіграли нічию 1-1. Я дивився саме цей матч повністю, і таке було враження, що я вирішив подивитися першу лігу. Так, звичайно, у Ворскли є ряд непоганих талановитих гравців, гравців-легіонерів, гравців з досвідом в УПЛ. Однак цей клас гравців кудись нівелювався і не було його відчутно в матчі проти Інгульця. Інгулець – це навпаки. Там гравці небагато досвіду в УПЛ, вони перейшли взимку з другої ліги, з першої ліги. Однак в них є інше, вони витрачають свої сили на всі 100 і більше відсотків у той самий час, як у Ворскли є серйозні проблеми з грою. Тому у підсумку маємо нічию. Для Ворскли це було і головне, враховуючи результат Оболонь лівий берег, тому що перемога їм нічого не давала, тому потрібно було просто не програти Інгульцю, щоб той не обігнав їх. І таким чином би Полтава відправилась напряму до першої ліги. Але маємо, що саме Інгулець і відправляється до першої ліги. У підсумку підопічні Юрія Максимова будуть грати в стикових матчах за право грати в УПЛ. І, напевно, і як на мене, було б найкраще зіграти проти Металіста 1925, тому що, знову ж таки, по грі вони більш-менш будуть рівні. Хоча, з іншого боку, хотілося б побачити і матч дербі проти Полтави, однак подивимося, як воно буде.
Взагалі, що стосується виліту Інгульця і можливого виліту до першої ліги Ворскли, то тут варто розповідати трошки більше. По-перше, що стосується Василя Кобіна, головного тренера Інгульця, то навряд чи він залишиться у цій команді і піде кудись. Наразі його сватають кудись в Луганську Зорю, про це повідомляє Sport.ua. Я мало в це вірю, однак, враховуючи, що не дуже хочуть продовжувати контракт з Младеном Бартуловичем, тому цілком ймовірно. Хоча, що стосується цієї хімії Зоря Кобін, то вона мені не подобається. Прекрасно видно, як йому непогано працюється з такими клубами, як Інгулець, або з таким клубом, як Минай, коли він їх вивів до УПЛ. Що стосується Ворскли, то щось мені здається, що якщо вони вилетять до першої ліги, то цей клуб взагалі може припинити існування або заявити, що ми вирішили, що під час війни не варто грати, і ми тимчасово припиняємо грати в професійному футболі. Тобто, що ми маємо наразі? У Ворскли величезні борги перед гравцями, перед тренерським штабом, перед персоналом іншим. Про це розповів Юрій Максимов пресі. Далі є ще санкції на Костянтині Жеваго, президенті Ворскли. І враховуючи це, і що вони продали Крупського за великі кошти, однак заборгованість залишається високою, то виглядає так, що якщо вони не залишаться в УПЛ, тоді можна не платити борги, можна нічого не робити і просто попрощатися з футболом. Що стосується трансферних новин, то все ближче і ближче до того, що гірники отримають нового тренера Арда Турана, тому що вже пишуть турецькі джерела, що він матиме контракт 2+1, він матиме зарплату 2 мільйони євро на рік. Також турецькі джерела пишуть про те, що Eyüpspor вже знайшов заміну Арда Турану, це Альберто Рієра. Ну а крапкою, так би мовити, є те, що Арда Туран після сьогоднішнього матчу, який відбудеться о 16:00, попрощається з командою і відправиться до України, щоб підписати контракт з Шахтарем. Ну, до речі, також сьогодні буде матч Шахтаря, який буде прощальним для Маріно Пушича, і таким чином десь через 2-3 дні ми побачимо нового головного тренера Шахтаря. У підсумку, якщо все це не зірветься, то маємо продовження, що в Шахтарі буде працювати іноземний спеціаліст. Були чутки, що начебто Шахтар розглядає Руслана Ротаня, однак, як ми бачимо, президент клубу Рінат Ахметов не хоче розглядати варіанти саме з українськими спеціалістами. Також, що стосується новин про Шахтар, то продовжується сага щодо зацікавленості до головної зірки команди Георгія Судакова, де журналіст Екерем Конур повідомляє, що наразі є 4 клуби, які проявляють зацікавленість. Це, звичайно, Наполі, яке вже робило офіційну пропозицію, про це повідомляв журналіст Матео Моретто, ну а також Вестгем, Ювентус та Порту. Звичайно, якщо подивитися на цей квартет клубів, то найлогічнішим трансфером буде саме в Наполі, тому що саме вони і хочуть гравця на цю позицію, їм він потрібен, у них є гроші на цього гравця.
У Ювентуса є ще питання, тому що там немає таких проблем з цією позицією. Порту навряд чи, маючи пропозиції з Італії. Звичайно, є ще Вестгем, який може дати великі гроші і перебити пропозицію Наполі. Однак вони не грають в Єврокубках, і це може серйозно повпливати на цей трансфер. Хоча, знаючи досвід з Мудриком, то всі ми знаємо, що у підсумку Шахтар просто продасть свого гравця в клуб, який просто заплатить більше. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат продовжує збирати зацікавленість з клубів топ-чемпіонатів. Цього разу зацікавив Лідс та Евертон. Про це повідомляє Екрем Конур. Нагадаю, що у Ваната в контракті прописана клаусула 20 мільйонів євро, і враховуючи, що за Бражка давали 20 мільйонів, то за Ваната, який другий сезон поспіль стає найкращим бомбардиром, цілком можна дати. До того ж, все ж таки є певний статус «Динамо», і такі гроші можуть спокійно давати. Але головною проблемою в цьому можливому трансфері може стати те, що кияни підпишуть новий контракт з Ванатом і пропишуть або клаусулу там 30 мільйонів євро, або взагалі не пропишуть цю клаусулу, щоб постійно торгуватися і випрошувати якомога більше грошей за цей трансфер. Бо враховуючи, що зараз в «Динамо» йде поступово підписання нових контрактів, Пономаренко підписав, Ярмоленко, Караваєв ще зараз підпише, у якого завершиться контракт, то і Ванат також може підписати новий контракт. Ну а нагадаю, що після того, як Бражко не продали у Вулвергемптон, з ним підписали новий контракт, тому цілком можливо, що з Ванатом може статися така ж сама історія. І щось мені здається, що президент клубу Ігор Суркис вже все вирішив, і зовсім скоро ми побачимо новий довготривалий контракт Владислава Ваната. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно продавати Ваната вже зараз, або чекати, чи пройдуть в Лігу Чемпіонів? Тобто, якщо не пройдуть в Лігу Чемпіонів, то продавати. Якщо пройдуть, то продавати взимку. Український хавбек турецького Антальяспора Олександр Петрусенко залишає клуб на правах вільного агента. Повідомляється, що 27-річний півзахисник достроково розірвав контракт з клубом турецької суперліги через фінансові обставини та став вільним агентом. В цьому сезоні за Антальяспор він провів 26 поєдинків у всіх турнірах. Насправді цей гравець мені дуже подобається ще з часів, коли він грав за Гірник Спорт, потім він грав за Минай і потім вже там переїхав до угорського Гонведу, потім грав за хорватську Істру і ось зараз в турецькому чемпіонаті. Я думаю, що до нього будуть придивлятися і наші клуби, але враховуючи, що він знаходиться за кордоном вже більше ніж 3 роки, тому, напевно, буду обирати саме серед закордонних клубів.
Новини довкола Андрія Луніна ніколи не зупиняться, і цього разу його сватають в італійський Мілан. До українського голкіпера є інтерес на тлі завершення контракту Майка Меньяна у 2026 році та небажання француза продовжувати угоду, повідомляє Дефенса Централ. Зазначається, що представники Россонері вже контактували з агентом українського воротаря Жорже Мендешем. Однак у Мілана та Реала виникають розбіжності щодо вартості Луніна. Італійці готові дати 15 мільйонів, тоді як мадридці хочуть отримати 25. Новин про те, що хтось цікавиться Луніним і що він кудись може перейти, то в якусь Баварію його сватили, то кудись в АПЛ, то зараз в Італію, настільки багато, що я вже загубився в цій кількості. Можливо, це його агент намагається тримати його в полі зору новин, тому що в останній час він небагато грає за Реал, Куртуа стабільно грає, в нього немає ніяких пошкоджень, травм, тому, можливо, це робиться для того, щоб просто тримати в полі зору певних новин. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!